Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Трошки затормозила, щось я е, знімала, але щось не якісь теми, ну, не, не складалося відео у мене, тому не знаю, якщо десь щось е, кладу в відео, може, а може ні, е, роблю нове відео і по, по порядку. Вчора поливала малину, не знаю, чи це попала вода на неї, та вона погоріла, чи це знову піднялася спека, в нас знову тридцять три в день, це в тіні, а на сонці то, мабуть, до сорока, дуже пече, горить все, тому вирішила пополивати. Ну, не знаю, поливати і ще буду потрошки, але не багато, тому що от вчора тільки цей шматочок полила і все, вода, вода закінчилася. І не залила, ні нічого, бо вже сьогодні тут сухо. Думала полити смородину, ну на неї вже не вистачило. І треба її різати, чистити, не знаю, поки що е, не, не дійшла черга до неї. Городу. Помідорки цвітуть, в'язі практично немає. Ну, може, бачите, цвіту багато є. Може, згодом, якщо ще не буде холодно, бо ночі то холодні, а вдень, ну, ось тільки починає в'язатися, он, бачите, малесенький помідорчик. Е, може, ще щось і буде. Тому, звичайно, страшненькі кущі, але скажу, що не погоріли геть, зважаючи на те, що ми в цьому році їх не накривали. То, ну, помідорки то печуться, але от листя, то бувало, що висихало геть і листя, тільки штурпаки залишалися. То так. Перчик треба чистити, теж починає в'язатися, але треба йому дати сили, а і поливати, не поливаю. Ну, не вистачає на все, хочеться і там, і там, і там, а не вистачає води. Баклажанчики дуже гарні, теж треба чистити, де-не-де є вже баклажанчики, треба буде позбирати. Квітують, теж треба почистити, тоді вони, ну, ці, що розквітли, хоч наберуть сили, і щось може буде. Тут ці старі, теж не знаю, деякі вже треба вирвати, вони вже не дадуть нічого. І цей перчик також, дивіться. Є перчики, теж треба чистити, ну, не встигаю все. І так тут. І нападає жук, треба зібрати. Вчора, до речі, дивилась, думала, зберу і щось забула. Ось дивіться, який гарний вже баклажанчик, треба його прибрати. Ну, потрошки щось є. Так як для себе, то вистачає. Ну, тут теж помідор практично нема, де-не-де. Ну, я ж кажу, сподіваюся, що може ще похолодає, не похолодає, що продержиться тепло і ще щось зав'яжеться. Вже такої сильної спеки може не буде, та й вони потихеньку, якщо не буде заморозків, то буде все добре. Кабачки вже можна прибирати, буває де-не-де з'являються, але такі вже безформені, не знаю. Хризантемка рання квітує, але теж бідна горить.
Там на іншій ділянці то прямо позламувала квіти, та трошки інша, і вона геть кінці попеклися, деякі геть попеклися квіточки, поробились сухі. Оце бурячок мій, який корова пошкодила. Капусточка, друзі, я вам скажу, ні в року. Так як я за нею не доглядала толком, то ще щось їй зав'язалося, ще щось і є. Так що так ця кучою і росте, але щось там в'яжеться, щось та буде. Друзі, нарешті сьогодні я дійшла до своєї другої ділянки. До речі, сьогодні поливала полуницю, і ось тільки наскільки мені вистачило води, тут уже не вистачило все. Тут уже немає, буду, планую завтра поливати, тому що хочу полити. Навіть є якісь кавунчики, не знаю, які вони будуть, але позав'язувались. Я взагалі думала, що нічого немає. Ну і тут, бачите, понаполювала портулак в основному, кучі здорові, полуничка, дивіться, хвора, страшна, ну не знаю, буду пробувати рятувати її, чистити. Я просто рвала бур'ян, більше нічого не робила. Попадалися мені з вусами, де були трошки корінчики, поставила в водичку, поки потім висаджу в горщики, щоб розросталося. Ну, тут кабаки, один кабак був виріс і все. І треба прибирати, і треба кропити, теж ніяк не зберуся. Ну і диньки тут у мене. Одну ми вирвали, була стигла. Тут нема нічого. Тут ось одна. Тут, здається, вирвали. І ось ще одна. Так що чекаємо, коли достигнуть. Будемо смакувати. Бачите, пообріз, пообривала цвіти, тому що воно все страшне. Ось, дивіться. Воно попускає, може, нові ще буде квітувати, коли трошки похолодає. От тому от саме в нашому регіоні і нема сенсу висаджувати ранні хризантеми, тому що вони горять. З такою спекою, хіба що десь в хоча б півтінь. Ну, петрушка так собі більш-менш поливаю потрошки. Коли є час, теж не кожного дня, але через день, через два поливаю. Ага, огірочки, дивіться, непогані. Спочатку щось були такі, ось, бачите, таке листя було в цяточки, страшне, я думала, ну все, погано, щось, щось хворі. Ну, може і хворі, але може щось ще і дадуть. Теж трошки там пасинкувала, але не сильно.
У мене перчик поки що так, теж треба чистити. Тут ось починає цвісти, треба, треба край чистити. Але зараз така спека, що просто неможливо. Я вже пішла була до хати, а це вийшла, вирішила трошки вам показати, що в мене як. Ще одна рання хризантемка, але, бачите, берізка оплела. Я і до неї не дивилася, та так, але квітує. Друзі, дивіться, перчик, який манюпусінічкий. І дивіться, вже дав перчинки маленькі. Це, здається, та й різнокольоровий. Але манюсінький-манюсінький. Друзі, не можу налюбуватися міскантусом Меморі. Дуже гарно. Тако під вечір, навіть таке воно якесь серебристе, та й зараз таке. Серебристе біле, ну не знаю, дуже гарне. Буває таке ж навіть як з голубуватим відтінком. Дуже красиво. Восени буду розсаджувати, розмножувати. Тут це мій міскантус, це не пам'ятаю, це я вже подивилася, а це не пам'ятаю що, і просо. Все нормально, а тут була якась травичка, теж не пам'ятаю, як називається, і вона практично засохла, не знаю, така гарна вона була, здається, і на зиму геть не пропадала, але бачите, спека, я не встигаю, все, он ромашка посохла, ну, не знаю, з цією спекою не знаю, що робити. Друзі, дивилася сьогодні два відео. Одне Оксану Стаценко і там ще одне, один канал дивилася, і в мене виникли деякі ідеї. Ну, це буде потім, кому цікаво, слідкуйте, що я буду робити. Є в мене деякі міркування. Ну і, друзі, трошки зайдемо в парник. Я е, коли позавчора обірвала помідорчики і зробила трошки соку, а то робила борщову приправу з буряка, тому що теж корова повиривала буряк мені, я ще дорвала та й зробила борщову приправу. Ну, знову достигають, деякі зелені, деякі достигають. Дивіться, вже з цієї сторони до стелі дотягуються, теж треба їх трошки попасинкувати, щоб те, що може зав'яжеться, щоб встигло дозріти. Ну і там є. І, друзі, ну, перчик теж в'яжеться, я показувала. І дивіться вже, який кріпчик піднімається. А цибулька взагалі, дивіться, яка краса. Супер. Ще хочу посадити, ще тоді збиралася, приготувала салат, але тоді вже було пізно, так і не посадила, то побачу, може, по краю, де є місце, трошки посажу салата. Так що такі справи. Друзі, ось моя полуничка, вже навіть вуса кидає, але вуса буду прибирати, мені вуса не треба, я хочу ще, щоб Плоди в мене були. Сподіваюсь, що будуть. Дивіться, вже які вуса. Ага, це вже не відірвеш, треба відрізати. Так що все добре. Ну, тут теж і наша альтанка. Покрила один раз лаком. Це, звичайно, геть мало. Хоча б два рази, а взагалі, мабуть, краще було б три рази. Пішло десь чотири літри, це тільки зверху, всередині я ще нічого не робила. Ну і тут поскладала свої квіти, які не люблять сонечко. Не знаю, ці пеларгонійки вже поприщіпувала, повстромляла в землю вершки, але не знаю. Ну, в мене там ще в хаті є, може десь якась і буде. І, друзі, дивіться, що я дістала. Свого часу потрошки купляла нитки, а тепер згадала. Роботи, звичайно, дуже багато, але є в мене ідея і покажу, що я буду робити. Взагалі-то завжди в'яжу взимку, рідко коли влітку, але зараз, поки вдень спека, можна трошки і пов'язати. Ну що, вибираємо колір. А мабуть, отак. Жовто-блакитний, чи жовто-синьо-жовтий, чи жовто-синє. Ось так. Взяла дві спиці. Не знаю, одна більше, друга менше, мабуть, два і п'ять і три. Ну тут великого значення це не, не грає. І набираю сорок петель. Ну от, набрала сорок петель, винімаю нижню спицю і переходжу на кругові. Я взяла менше, це, мабуть, двієчка. Але залежить від товщини нитки і від того, який вам розмір треба, більший, менший. Я не знаю, на який це розмір. Це тоненька нитка. А що там пишуть? Зараз я вам скажу. Так. Так, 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 так. сто п'ятдесят мет... сто п'ятдесят метрів, десять процентів. п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів. А товщину не, не вказують. Ну, не, не, не груба нитка, тоненька. Тому взяла й тоненькі спиці, і залежить від того, які, е, яка товщина нитки і які спиці, буде і виходить виріб. В'яжу пінетки. І так, набрала я двадцять, сорок петель. Тепер пров'язуємо перший ряд весь лицевими.
Показувати повністю вам не буду, як роблю, покажу тільки основні моменти. Це чому вирішила в'язати. Взагалі, влітку практично рідко коли в'яжу. Вже взимку, коли є більше часу, по вечорам там собі, та і вдень буває, як немає такої роботи, то займаюся в'язанням. Але вже давненько не в'язала, а це е, є в мене, було троє пінеток, і нещодавно одні продала. Не брала навіть, було тепло, я навіть не брала їх на базар, а це вирішила, думаю, стали ночі холодні, і ото похолодало було, думаю, може хтось і візьме. І продала одні. І, як кажуть, зайві гроші не бувають, тому вирішила, сяду та й пов'яжу. Звичайно, збираюся вже, мабуть, неділі дві, але сьогодні все-таки вирішила, поки є час, буду в'язати. Тому, друзі, в'яжу десь до сьомої, до пів сьомої вечора, тому що в вісім годин вже практично темніть починає. Але виходжу хоч трошки ввечері ще на город, щоб попрацювати. Тому так, останнє робимо виворотню. Ось так пров'язали. Тепер в'яжемо тільки круговими. Слідуючий ряд пров'язуємо теж лицевою. Це буде другий ряд у нас. І, друзі, вирішила трошки пов'язати, відволіктися, як кажуть, зміна роботи теж відпочинок. Щось вже постійно робиш, воно надоїдає, тому перейшов на другу роботу і вроді відпочиваєш. Так що вирішила трошки пов'язати і показати вам. Може, комусь знадобиться. Це не складно. Хто вміє в'язати, то я думаю, це без питань. Ну, а хто не вміє, то це треба спеціальні майстер-класи. Я цим не маю коли займатися. У мене висить два відео, які я е, хотіла зробити тематичні, і мені нема коли їх змонтувати, тому що на це треба дуже багато часу. А отак, що по, по ходу щось робиш і знімаєш, то, звичайно, теж монтувати треба, теж десь щось прибирати треба. Але в основному це просто загружаєш, там десь щось підправив і все. І, і то дуже багато займає часу. А тематичні, то взагалі треба сидіти і літературу якусь щось, щось шукати, якісь е, підсказки, якісь е, роз'яснення, а, а часу не вистачає. Все, думаю, то те, то те познімаю, а коли приходиться, то бачу, що по часу мені не вистачає, тому і відкладаю, відкладаю, вже скільки в мене таких було відео. Так, остання теж виворотня.
що можна було зробити, і може б і цікаво було, ну мені просто нема часу. Так, пров'язали два ряда. Третій ряд в'яжемо так. Першу знімаємо, як завжди, робимо накид і вісімнадцять штук в'яжемо лицевими. В'яжеться повністю лицевими, це називається платочна в'язка, і нею в'яжемо. До речі, в'язала кольорові з кольорових ниток, різнокольорових, де дуже гарно теж виходить. Так що це просто в мене зараз нові нитки, я маю в'язати поки з нових. А там, як позалишаються залишки, то буду вже в'язати, комбінувати. Так, вісімнадцята. Робимо накид. Пров'язуємо дві штуки лицевими. Це в нас буде носочок. Знову робимо накид. І знову вісімнадцять в'яжемо далі лицевими. Ось так, друзі. Так що працюємо потрошки. Дуже багато мені, ну як багато, у мене, звичайно, переглядів мало. Але із них ті коментарі, які мені пишуть, дуже приємні, дуже позитивні і мені дуже приємно. Так що всім дякую, друзі, хто мене підтримує, ви в мене найкращі. Ну і от дов'язуємо остання вісімнадцята. Робимо накид знову. Ну і цю виворотньою пров'язуємо останню петлю. Повертаємо в'язання і в'яжемо весь ряд просто лицевими. І ті, що накиди були, і ті, що були, всі весь ряд в'яжемо лицевими. До кінця ряду. Дов'язали до кінця ряду. Знову крайня виворотня, перевертаємо в'язання. І слідуючий ряд, це вже у нас виходить п'ятий, перший, другий, третій, четвертий ми робили, додавали, п'ятий. Тепер у нас вже більше на спиці з'явилося петель. На чотири штуки ми на початку одну додали, всередині дві і в кінці одну, чотири. Значить, тепер знову першу ми знімаємо, робимо накид і вже пров'язуємо двадцять петель.
Пров'язали двадцять петель, знову робимо накид, знову дві лицеві пров'язуємо і знову робимо накид. Це, як я вже казала, наш носочок. І в'яжемо далі теж лицевими двадцять лицевих до кінця ряду. двадцята, робимо знову накид і крайня виворотня. Перевертаємо і знову в'яжемо лицевими. І так, друзі, ще два рази додаємо, щоб було, щоб ми додали, в общем, щоб було двадцять чотири, отут між центром і краєм двадцять чотири петлі. Так, це у нас лицеві, і, лицеві, ізнаночний ряд, якби виворотній ряд. Боже, ніяк не, не можна викорінити з тебе, себе ці, попривикали говорити з цими російськими словами і ніяк не можна викорінити їх. Ну і так далі, друзі. Друзі, згадала. Зазвичай в'яжу дві пінетки чи два пінетки разом. А це щось забула і зараз доберу іще, дов'яжу до того е, відрізка, до якого я дов'язала, і буду в'язати дві разом. Теж набираю сорок петель, ну і все аналогічно роблю. І потім буду в'язати два одразу. Тоді краще виходить, тому що е, буває так, в'яжеш, в'яжеш, кинув в'язати, потім знову починаєш в'язати і вже трошки плотність не та, і вже виходить той більший, той менший. А коли в'яжеш два відразу, то вони, виходить, абсолютно одинакові. Так що вирішила виправити свою помилку і буду в'язати два рази. Ну от, друзі, вже з'єднала, бачите, два полотна в мене. І продовжую далі в'язати. Знову прибавляю. Як я казала, тут я два рази прибавила, ще два рази треба прибавити. Одна трошки незручність, що трошки тут починають путатися нитки, але це не страшно, треба слідкувати і буде все добре. Тут уже у нас буде двадцять три і накид робиться. Ой, двадцять, подождіть, вісімнадцять, двадцять, двадцять два тут буде.
Ну і от, друзі, дов'язала я з додаванням петель. Зараз у мене на одному пінетку вийшло п'ятдесят шість петель. Тепер нам треба пров'язати чотири грядочки, це вісім рядів, один, другий, третій, четвертий, вісім рядів отак, щоб було для ножки, якби після ступні йшов бочок. І просто знову в'яжемо платочною в'язкою. Чотири рази туди й назад, туди й назад. От, пров'язала, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Оце з лицевої сторони ось така деталька вийшла. Бачите, тут по центру такий як колосочок іде, ось покуда ми додавали. Далі це вже буде йти бочок. З цієї сторони воно, бачите, вигинається прямо, щоб був носочок. Ну, зараз вже сонечко сідає, я йду на город, бо мені треба там плани є, треба полити в парнику, треба е, трошки з портулаком поборотися, а потім далі буду продовжувати. Кому цікаво, залишайтеся. Коти вперед мене біжать на город, да, Тішка? Ось, друзі, у мене така діляночка, де в мене були огірки. Вчора трошки пройшлася своїм помічником. Потім я, хто пам'ятає, досаджувала сюди і кріп, і базилік, і ще якісь пряні трави. Нічого не посходила, тому, бачите, чекала, чекала, вже заросло все портулаком, тому зараз прибираю портулак.
Ну от, друзі, для вас пройшла буквально хвилинка, а для мене набагато більше, але позрізала, не знаю, завтра позгрібаю вже, дещо підправлю, якщо буде треба. Тут, де менший, трошки легше, там, де був полив, там протікала вода, то там більший. Ну, але я вже говорю, завтра позгрібаю, подивлюся, але так, е, комашня якась мушкара гризе страшне. Коли вранці полола на полуниці, я там полола, так піднімаєш портулак, а під ним що хочеш. І мурахи, і комашки, і блішки, і що хочеш. Страшне, що робилося. Тому, тому вони й гризуться, тому вони кусаються. Є де ховатися, вони ховаються на день, коли спека, а коли ввечері затронеш траву, вони вилазять. Ну і йду, ще мені треба полити в парнику. Тут мої помічники працюють. І ще раз зупинюся на меморі. І в дворі полию. Для вас це не займе ніякого часу, а я трошки ще попрацюю. Залишайтеся, я скоро до вас повернуся. Ну що, друзі, бистро казка кажеться, та не бистро діло робиться. Поки те та се, та вже й глибока ніч. Так що сьогодні дуже дов'язувати не буду. Кому цікаво, завтра дов'яжу, сподіваюся, що дов'яжу. Ну, во всякому разі, завтра, післязавтра викладу просто відео, як я закінчую в'язати пінетки. Ну, а на цьому з вами всіми прощаюся. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Пишіть коментарі, я вам дуже буду вдячна. Всім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.